Доброго всім дня. Сьогодні у нас 19 вересня. Приїхав подивитися, в якому стані зараз соняшник. ЄС Ароматік. Ось так ось. Вже він сухий. Хоча де-не-де листя є. Але я думаю, десь тут <clears throat> волога вже ближче до 6, тому що лускається він дуже легко. Планую на завтра шукати комбайн. Якщо щось буде, завтра буду молотити. А загалом стан ось такий він. Рівненький, я ж говорю, що сподобалося в цьому гібриді, що немає вискочок, більш-менш він вирівняний. Вовчок, ну, скажімо так, тримає, де-не-де проскакує, але я думаю, що то падалішній, ще позаминулорічний є саксон. Ось такі ось корзинки чи кошики, кошик, правильно. Проскакує амброзія, тому що технологія під експрес така собі. Ґрунтово я тут не вносив. Раз побризкав по 45 грамів грізним експертом, підгорнув його. Ну і фунгіцид був тут два рази. І два рази я його кормив бор, молібден і крайній раз чисто карбамід. Ось такому ось він стані. Десь висотою 1,80 м, 1,70 м, є і нижче, але загалом ось стан його такий. Я думаю, тут 25 центнерів буде. Можливо, якщо на ті погані ділянки, де перед цим я косив, там по 25 дало, то тут 25 плюс буде. Ось такі ось справи. Зараз поїду на ту ділянку, де в березі, покажу, в якому він там стані. А так то я ж говорю. Зараз позвоню, запитаю за комбайн, якщо буде на завтра. Тут 4 гектари його, я думаю, прицепа 3 тракторних буде. І в склад його бистренько забортуємо і будемо вже починати сіяти пшеницю. Тут буде пшениця так само, а там, де перед цим я косив, планував сіяти озимий ячмінь, але все-таки не буду сіяти, тому що немає з нього заробітку. Ось так ось. Так, переїхав на другу ділянку, це тут де майже 3 гектара соняшника. Тут ось люцерна була кролям, передискували, а вона й відійшла. Потім буду тоді дискувати. Тут, де соняшник, буду сіяти пшеницю. І тут буде пшениця, там трошки залишимо, там таке різнотрав'я. Кролі дуже люблять його. Люцерку я посіяв там на паях.
Так, такий ось тут соняшник ЄС Ароматік. Височений, мене 1,70 м. Його, напевно, десь під 2 метри. Але кошики тут не дуже великі. Тут ось такий ось ліс, тут вологи вистачає. Я знав, що лідеївські гібриди, вони високорослі. Колись Аркадію хотів посіяти, але побачив, що він дуже таки високорослий, а урожаї такі малі. Ось такі ось. Ну, кошики я б не сказав би, що малі. Вони вже, напевно, також сухенькі, але тут я коситиму трошки пізніше, тому що не буду встигати складати в склад, так як немає погрузчика, приходиться площу одну скосили, підгортаємо цілий день, скосили, підгортаємо. По-іншому ніяк. Ось такі ось кошики, бачите. Ну, яка тут висота тут? Я ось на витягнуту руку ось достаю. От так ось по бур'янам тут. Тут ґрунтових не було. Перед цим була кукурудза, є в мене відео на каналі. Туди трошки далі він ще зелений, там листя є. Я думаю, десь ще тиждень і буде він готовий. На тиждень вперед нас не передають дощів. Дуже погано, тому що озимину треба сіяти. Але як буде, так і буде. Буду сіяти в те, що є. Переб'ю його подрібнювачем, передискую і буду сіяти. А можливо, навіть поговорю там з товаришем. Можливо, тут посіємо пшеницю на 30 міжряддя. Переб'ю палкою, будемо, можливо, відразу сіяти. Але це я ж говорю, якщо в нього буде час, то поговорю з ним. Можливо, посіємо на 30 міжряддя пшеницю. Він свою сівалку червоної зірки трошки перекомплектував, познімав сошники і сіяв собі на 30 міжряддя. Можливо, я так спробую. Ось такі ось кошики, немаленькі. Але я ж говорю, комбайну тут буде важкувато косити, тому що дуже велика висота. Жатку прийдеться задирати, щоб менше турпачення лізло в комбайн. Стебло тут. Ось дивіться. Таке, але листя він вже майже скинув. Не знаю, яка тут буде врожайність, тому що важко сказати. Кошики непогані, бачите, це ось ще зелений. Але я ж говорю, важко сказати. Хоча такі доволі непогані, я ще раз говорю. Ось такий ось стан його. Таке міжряддя. Така висота.
Бачите. Побачимо, будемо молотити, буду знімати, якщо буде час. Тому що останнім часом часу зовсім не вистачає. В минулому році наче трошки було легше, в цьому році щось то на роботі, то там, то там. Трошки не вистачає часу. То з кролями. Але потрібно чимось займатися. Ось такий ось вигляд його. Тут хвощ, тому що землі тут кислі, потрібно вапно вносити. Але я збираюся, збираюся, ніяк руки не дойдуть. Ось так. На цьому полі соняшнику не було років 10. А в цьому році вирішив посіяти, тому що скосили пізно кукурудзу і вже сою я не захотів тут сіяти весною. Вирішили посіяти соняшник. Ось такі ось у нас краєвиди. Ну, всім дякую за увагу. Напевно, сьогодні виложу це відео, а пізніше до вечора там ще одне буде. Купив сьогодні нові покришки на трактор. Покажу, які вони, і розкажу трошки по цінам, що є у тому магазині, де я купував. Всім дякую за увагу. Все буде Україна.